3 серпня – День повітряних сил Збройних сил України. Напередодні свята військових авіаторів чернігівські журналісти зустрілись із керівництвом Державного науково-випробувального центру, який віднедавна дислокується в нашому місті. Феодосійські військові розповіли, над чим сьогодні працюють.
Активно проводим работы, те, которые связаны с непосредственным, скажем так, использованием в зоне АТО. Проведены ряд серьезных работ. Есть практические результаты, которые сейчас дают уверенность даже руководству Министерства обороны, что наши летательные аппараты будут надежно защищены от средств применения, скажем так, противника в зоне АТО.
Співробітники центру працювали, зокрема, над захистом українських літальних апаратів від так званих ПЗРК. Ці роботи, за словами Володимира Башинського, вже завершені. Про результати науковці доповіли в Міністерство оборони України.
Та украинская защита, которая уже стоит на части украинских вертолетах, показывает себя очень положительно. Вот есть информация, докладывалась в том числе и на РНБО. Работает хорошо.
Керівник науково-випробувального центру також коротко розповів про те, над чим у найближчому майбутньому працюватимуть його підлеглі.
Сейчас центр активно заканчивает работу. Принято решение по закупке 6 вертолетов украинского производства Ми-8 МСБ. Этот вертолет будет полностью укомплектован, оснащен украинской защитой. На нем будет стоять украинское вооружение, то есть блоки, разработанные непосредственно в Украине, и на нем в перспективе сейчас уже разработана украинская ракета неуправляемая, будет находиться на этом блоке. То есть получаем комплекс вооружения украинского производства.
Сьогодні частина військовослужбовців центру перебуває в зоні АТО, каже Володимир Башинський.